Доброго дня! Я Вікторія Толстова, учениця 8 класу комунального закладу "Павлівська гімназія" Богодухівської міської ради Богодухівського району Харківської області. До вашої уваги пропонується тема дослідження "Екологічний стан річки Мерло на території Богодухівщини та основні тенденції його змін". Екологічно незбалансована господарська діяльність, штучна зміна природного режиму водних об'єктів, недостатньо очищені стічні води підприємств і неочищені стоки з поверхні водозборів призвели до того, що деградаційні процеси почали переважати над самовідновлюваною і самоочисною здатністю малих водних систем. Не треба думати, що розв'язання таких глобальних проблем під силу лише урядам держав та офіційним установам. Кожен з нас може зробити свій маленький, але дуже вагомий внесок у покращення ситуації. В наш час досить актуальною є проблема збереження річок внаслідок господарської діяльності людини. Тому актуальність нашої роботи викликана необхідністю висвітлити сучасний рівень ведення річкового господарства, а також розкрити перспективи водокористування, шляхи подолання екологічних проблем водних артерій нашої місцевості, висвітлити проблеми охорони і захисту природи та довкілля. До річки Мерло необхідно вжити міри щодо відновлення її первісного чи принаймні задовільного стану. Об'єктом дослідження була річка Мерло, а предметом дослідження – гідробіологічний аналіз вод, якісні та кількісні показники води. Мета нашої роботи – розкрити реальну конкретну проблему своєї екосистеми, ознайомитися з проблемою забруднення річок, характером та джерелами, способами запобігання чи уникнення забруднення, визначити шляхи спільного подолання екологічних проблем. Наші дослідження проводились в Харківській області Богодухівського району протягом 2021-2024 років на річці Мерло Богодухівського району Харківської області. Методи: маршрутні екскурсії до русла річки Мерло, де ми вивчали фізико-географічні і біологічні характеристики річки, проводили спостереження, рейди, контролі за чистотою берегів річки, апробували методи проведення екологічних досліджень, гідробіологічні дослідження, вимірювання фізичних факторів водного середовища, органолептичні і біоіндикаційні методи. Ми вивчили хімічний склад води річки Мерло, забруднення місця, викиди нечистот. Богодухівський район розташований у північно-західній частині Харківської області на її межі з Сумською областю. Адміністративний центр району – місто Богодухів.
Яке знаходиться в центральній частині району, в 65 кілометрах від обласного центру міста Харкова. Річка Мерло тече до Дніпра. Верхів'я річки Мерло протікає у західній частині області. Мерла – права притока Ворскли довжиною 116 кілометрів. Бере початок на височині біля Рясного. Річка поділяє Богодухівський район на дві рівні частини – північну та південну. Вздовж русла річки розташовані села. Села оточені лісами. Більшість землі займають пасовища і заплавні луки, які використовуються для господарських цілей. На досліджуваній території міста Богодухів, сіл Кручик, Павлівка та селища Гути річище звивисте шириною 5-8 метрів, глибиною 0,5-1,5 метра, на плесах до 3 метрів, живлення снігове і дощове. В результаті проведених досліджень ми встановили: санітарний стан річки Мерло в межах села Кручик та Павлівка за останні 3 роки різко погіршився. Русло сильно замулене, береги у деяких місцях завалені сміттям. Головні забруднювачі підприємства житлового комунального господарства міста Богодухова, Богодухівський рибоконсервний завод «Екватор», Салтівський м'ясокомбінат, Богодухівський молокозавод. В основному наших досліджень був закладений екологічний моніторинг, що полягає у виявленні чіткої уяви про рівень забруднення річки. Аналізуючи дані наших досліджень, наведені в діаграмах, ми можемо сказати, що якість води річки Мерло відповідає вимогам, але ми бачимо, що склад води кращий до потрапляння стічних вод підприємств, ніж після їх викидів. Але сказати про задовільний стан якості води впевнено не можемо, так як через брак коштів не всі підприємства замовляють провести аналіз відбору проб води у місцевій біохімічній лабораторії. Більшість підприємств проводили відбір проб стічних вод лабораторіями міста Харків. Говорити про якісні показники ми не можемо, тому що саме ці підприємства і є найбільшими і постійними забруднювачами річки Мерло. Погіршилась ситуація у 2022-2025 роках. Майже при всіх дослідженнях стічних вод підприємств виявилися завищені показники концентрації хлоридів, аміаку. Інтенсивність запаху складала 3,4 бала, знижена прозорість та змінювався колір.
Аналізуючи дані результатів державного моніторингу вод за даними регіонального офісу водних ресурсів у Харківській області при дослідженні 6 створів, в одному із створів були виявлені випадки перевищення гранично допустимих концентрацій нікелю та свинцю. Якість води річки Мерло в створах села Павлівка і селища Гути в 2024 році декілька погіршилась в порівнянні з аналогічним періодом минулого року по азоту амонійному, фенолах, нафтопродуктах покращилась по азоту нітратному. У 2024 році погіршилась якість річкової води у створах село Заброди, село Павлівка, село міського типу Гути. Збільшилась кількість зважених речовин, збільшилась кількість хлоридів, кількість нітратів зменшилась. Отже, забруднення природних вод може призвести до того, що вони стають непридатними для пиття, купання, а інколи і для технічних потреб. Саме це підтвердилося у червні-вересні 2024 року, коли біля річки стояв неймовірний сморід, а колір води був молочний. Це забруднення спричинило масову загибель риби. Аналіз дослідження поверхневих вод у створах села Павлівка у червні-липні був незадовільним і не відповідав санітарним вимогам. Залишається незадовільним стан стічних вод рибоконсервний завод. Прозорість у місцях забору води для аналізу становила лише 10 см, але зважені речовини перевищували норми у 5 разів, хлориди у 2 рази. Запах гнилісний рибний, колір сірий темний, pH 6,2 – це кисла вода. У 2023-2024 роках погіршився стан стічних вод біля шлюзу у селі Павлівка по хлоридах та санітарних та нітратах. Залишається незадовільним стан стічних вод у місті Богодухові по зваженим речовинам, хлоридах. Ми бачимо, що основними джерелами забруднення і засмічення річки є недостатньо очищені стічні води промислових і комунальних підприємств Богодухівщини, м'ясокомбінату, молокозаводу, рибоконсервного заводу, скидання залізничного транспорту, пестициди та інше. Забруднюючі речовини потрапляють в природні водоймища, призводять до якісних змін води, які в основному виявляються в зміні фізичних властивостей води. Зокрема, поява неприємних запахів, рибоконсервний завод, екватор, молокозавод, у зміні хімічного складу води, зокрема поява в ній шкідливих речовин, наявності плаваючих речовин на поверхні води і викладанні їх на дні водойми. Виробничі стічні води забруднені в основному відходами і викидами виробництва. Кількісний і якісний склад їх різноманітний і залежить від галузі промисловості, її технологічних процесів.
Чималою окрасою Богодухівщини була річка Мерло, але зараз стан річки на сьогоднішній день – це яскравий наслідок байдужості місцевих підприємств, яка призвела до заболочення, заростання очеретом і призводить до зникнення водних артерій краю. Боляче дивитися, як річка перетворюється на болото та смітник. Дослідивши сучасний стан річки Мерло, ми пропонуємо: крім будівництва очисних споруд, необхідно розробляти технології, що дозволяють звести до мінімуму відходів виробництва, побутові і промислові стічні води піддавати механічній, фізико-хімічній та біологічній обробці. Для очищення побутових стічних вод населених пунктів доцільно побудувати сучасні очисні споруди, використовуючи властивості природних очисних вод. Для запобігання забрудненню річкової води промисловими забруднювачами слід використовувати фільтри різних рівнів, максимально очищуючи відходи виробництва перед викидом їх у воду. Ми повинні дбати про середовище, в якому живемо, якщо хочемо вижити. Благополучний стан річки – це основа для оцінки результатів здійснення тих заходів, що пропонуються, мабуть, під ним слід розуміти такий стан, який мають природні непорушені діяльністю людини і невидозмінені річкові екосистеми. Оскільки таких ділянок, річка Мерло, практично немає, відсутні нормативні показники і критерії, то критерії ефективності пропонованих заходів повинні базуватись на деяких загальносприйнятних положеннях стандартах. Тому, перш за все, слід направити зусилля на в найближчі роки припинити скид в річку неочищених стічних вод, припинити нове промислове будівництво, не пов'язане безпосередньо з задоволенням потреб населення у місті Богодухові і населення пунктах з підвищеним рівнем забруднення природного середовища. Першочергово здійснити в них реконструкцію і технічне переозброєння діючих виробництв і застосувати новітніх технологій, технологічних процесів. Досить тривалий занепад української економіки, високий рівень бідності населення країни, важкі наслідки Чорнобильського лиха, війна, паводки та ряд інших катаклізмів не зламають працьовитий український народ, який поступово виведе Україну з економічної кризи, стабілізує роботу підприємств усіх галузей промисловості, сільського господарства, транспорту, науки, культури і стане високорозвиненим суспільством світу. Для цього український народ має терпіння і бажання, але щоб здійснити українське чудо, потрібний час. Нині споживацьке ставлення до природи, використання її ресурсів, не супроводжуване Заходами щодо їх відновлення відходить у минуле. Ця комплексна проблема і розв'язання її залежить як від послідовного здійснення відповідних державних заходів, так і від поширення наукових знань. Дякую за увагу!